Привіт, дівчата! Оголошуємо початок нового челенджу. Погнали дивитись дівчата. У мене для вас сюрприз. Це електрогітара і мікрофон. Якщо ви бажаєте отримати такий приз, тоді намалюйте панкейк у вигляді цих музичних інструментів. Бажаю успіху. Мій панкейк буде у вигляді мікрофону. Він виглядає так класно, я обожнюю співати. А у мене буде панкейк у вигляді гітари. Це, звісно, не віолончель, але також класний струнний інструмент. Я повинна отримати його будь-якою ціною. Контур готовий. Тепер можна розмальовувати. Я також починаю розмальовувати. Ця частина малювання моя сама улюблена. Це так здорово. Мій малюнок став у рази красивішим. Фух, я навіть трохи втомилась. А ти Венсдей? А ні, трохи. Залишилось перегорнути і готово. Вау, дуже класна гітара! Ну що, і мені перегорнути. Дівчата, час вийшов, показуйте ваші роботи. Давай Венсдей. Ось це так. Ви вирішили зробити різні музичні інструменти. Дівчата, ваші панкейки потрясні. Енят, я готова віддати тобі мікрофон, а Вензде гітару. Вау, яка ж я рада. Тепер у мене є мікрофон. Я можу нескінченно співати, а я можу грати на своїй гітарі. Дуже круто. О, вензе, давай створимо гурт. Я впевнена, у нас з'явиться купа фанатів. Погнали виступати! Співачка готова, гітаристка також готова. Поїхали. Просто неймовірний концерт. Ми найкращий гурт на планеті. Дівчата, в цьому раунді ви повинні приготувати панкейк у вигляді ось такого топіта. Час пішов. Починайте. Вау, мені точно такий потрібен. І я вже навіть знаю, як буду його малювати. Мені знадобиться кольорове тісто та скітл. Для початку намалюю контур, я зроблю це фіолетовим тістом, а потім можна розмалювати. Ох, я в захваті від цих яскравих пар. Останню смужку зафарбую рожевим, а далі підуть цукерки скітолс. У мене якраз є скітол усіх необхідних кольорів. Ну, краса! ти що робиш? Шукаю заклинання, яке саме за мене намалює малюнок. Найшла. Що ж, почнемо. У мене взагалі нема бажання торкатися до тюбиків з кольоровим тістом. Саме тому я використовую магію. Тепер я керую усіма тюбиками, котрі малюють для мене ідеальний малюнок. Залишилось лише заповнити все кольором. О, щось я загралась! Дівчата, прошу перегортайте панкейки і показуйте. Одна мить. О, ні, треба було приклеїти скітлс. Я про це не подумала. Ось моя робота. Ох, і, ні, Я очікувала більшого. На жаль, це не підходить. А що у Венздей? Навіть не сумніваюсь, що ви залишитесь у захваті. О, як же гарно! Браво, браво! Однозначна перемога. Можеш забирати при собі. Чого тобі річ? О, так і бути. Я дам тобі пограти. Please. Моє можна мені також? No. жодіна. О, Венстей тобі дуже личить ця заколка, але зараз не про це. Ваш новий приз, павук. Мамочки, який він страшний та величезний. Який жах. Яка ж краса. Ну що, дівчата, час пішов, починайте. Я просто повинна виграти цього лохматого милашку. Першим ділом я намалюю його контур. Потім додам деталі цим чарівним очам, який же жахливо гарний павучок у мене вийшов. От лише цей чорний колір нікуди не годиться. Добре, що у мене є ціла колекція чорних фарб. Так, гадаю, цей відтінок чорного ідеально підійде. Дивомо торошно, знайте, а я краще намалюю милого яскравого павичка. Такий точно має сподобатись усім. йому великі очі і милу посмішку. Готово. Можна розмальовувати. Бантик я зафарбую салатовим, а самого павичка фіолетовим. Ну просто диво. А як твої успіхи вензлі? Тільки не це. Я переборщила з чорною фарбою. Мій панкейк зіпсований. Ваш час добі кінця. Показуйте свої роботи. Бенсти. Я думаю, ти сама розумієш, що це жахливо. Енят, я чекаю на твою роботу. Ой, який чудовий панкейк у тебе вийшов. От забирай швидше цей моторошний приз. І що мені робити з ним? Навряд чи я зможу з ним подружитись. Мамочки, які у нього величезні лапи. Мені погано. Мені здається, це справжня вдача. Павучок дістається мені. Привіт, красень! Назву тебе Карл. Ну ж бо, відкривайся. Ну що, дівчата? Я не знаю, що в цьому сейфі, але дізнатися зможе переможець. Приступайте. Добре, першим ділом мені потрібен тюбик з жовтим кольором. Так, ідеально. Потім мені знадобиться чорне тісто. Чому обов'язково робити все кольорове? Oh, Особисто я не можу дивитись на кольорові речі більше трьох секунд. Саме тому я не дивлюсь у бікені. Okay. для приготування панкейка я буду використовувати чорне та сіре кісто. Ось це я називаю насолодою для очей. Погодьтесь, так виглядає набагато гарніше. Залишилось зафарбувати цей маленький кружечок і готово. У мене також майже все готово. І мій сип нагадує то, що у вчительки. Сподіваюся, що всередині буде чарівна паличка. Дівчата час вийшов. Венси показує свій панкейк. Ох, чесно кажучи, виглядає якось сіро та похомуро. Завдання не лише гарно намалювати, але й максимально схоже. Е, ні, я чекаю твою роботу. Так зараз. Ось це, я розумію. Один в один, як оригінал. Вітаю, забирай сейф і розповідай, що там всередині. Ох, як цікаво. Не терпиться дізнатись. Ого, якась баночка. З якимось зіллям Цікаво. Я ще ніколи не коштувала зілля. Вен, ти що скажеш? Давай вже пий. Ну, добре. Була, не була, спробую. Ой-ой-ой, що відбувається? Нічого собі. З'явилась моя копія. Як здорово! це зілля робить моїх клонів. Хочу багато-багато клонів, щоб у мене було багато класних друзів. Таких самих, як і я. Вау, як мене багато. Де моя труна і лопата? Я сама себе закопаю. А ну припини смикати мене за косички. Так, це мій самий жахливий кошмар. О, ні, а це що? Негайно цей жах. Мамочкою, не вже це останні хвилини мого життя. Oh, Давайте намалюємо цього милого ведмедика. Ваш час пішов. Венздей, Венздей, подивися яке диво. Oh, Мені дуже подобається цей ведмедик. Я просто маю його виграти. Так, ще трохи. Залишилось додати пару деталей, і все готово. У мене в очах рябить від цього рожевого кольору. Awesome. І що лише Еніт знайшла в цих іграшках? Mm. Mm. До мене прийшла одна чудова ідея. Я намалюю ведмедика, але в своєму стилі. Він буде набагато краще, унікальніший і миліше. Ось це я розумію. Подивіться, який гарний ведмедик скелет у мене вийшов. Треба налякати Еніт. <реш> <реш> що таке венздей? Який страшний ведмідь. Подаю. Буквально пару секунд. Все, ваш час вийшов. Настав час спізуватися своїми роботами. Мамочки, Венсдей, твій ведмідь зовсім не схожий на оригінал. Е, ні. Зараз я тут. Секундочку, мені треба лише перегорнути. Ой, який милашка! Браво, браво, лови! Ловлю. Ой! Як ти мій хороший, не сильно вдарився. Підолошний, не хвилюйся. У мене є пластир. Приклею на всяк випадок. Їй справді подобається цей жахливий ведмідь. Дівчата, припиніть драку. Краще подивіться на ваш новий приз. Це міньйон. Він злего і дуже важкий. Хто намалює краще всіх, хто його і отримає. Для початку мені знадобиться тюбик чорного кольору. Hey! Річ до мене. Тобі треба лягти на плиту. Oh, no! Що? Та як ти смієш мені перечити? Ось це інша справа. А тепер не рухайся. Обережно, не хвилюйся. Я скоро закінчу, От і все ти вільний. А тепер треба все розмалювати. У Міньйона блакитний комбінезон і жовте тіло. Ах так, майже не забула про окуляри. Виявляється, малювати міньйона – це дуже легко. Можна перегортати. Мій міньйон готовий. А як там справи виніт? У мене все чудово. Залишилось все розмалювати кольоровим тістом. Спочатку зафарбую блакитним тістом, а потім заповню жовтим. А ще треба додати трохи звичайного тіста. Як же здорово виходить, і правда гарно. Річ до мене, підвищ температуру плити Еніт швидко. Треба, щоб її панкейк пригорів. Мій підступний план приведе мене до перемоги. Час вийшов, показуйте ваші роботи. Ого, Вензи, який креативний підхід. Мені подобається. Ені, ти, ти що придумала? Давай, перегортай. What? що таке? У мене не виходить. Ой, сиші ще за номер. Ай! Вочевидь, у тебе вийшло трохи не так, як ти планувала. Я не можу віддати приз тобі. Перемагає Венсдей. Вітаю і забери цього важкого міньйона. Ні, як же так? Я фанатка міньйонів, а не Венздей. Я тебе зробила. І так, дівчата, ваш новий приз це гармата. Гармата для мильних бульбашок. Ви тільки подивіться, як здорово вона стріляє. Отак, так це дуже гарно і дуже заспокоює. Ого, це справжнє диво. Час пішов, можете починати створювати. Як завжди почну з мого улюбленого чорного тіста. Для початку намалюємо контур для моєї майбутньої гармати для мильних бульбашок. Я ще не додала кольору, а вже виглядає круто. Що сподіваюся, що вчителька оцінить мої старання. Залишилось розфарбувати гармату і можна перегортати. Я прикладу усі зусилля для перемоги. І так, почнемо з рожевого. О, я вже уявляю, як буде здорово, коли я переможу. Я буду вся у мильних бульбашках. Їх буде так багато. Еня, ти що заснула? Ау Ой, я замріялась. До речі, з цих крапель вийдуть неймовірні мильні бульбашки. Викладаю їх ось так на тарілочку, а тепер намалюю саму гармату. Здається, ідея просто геніальна. Намалюємо контур. Додамо деталей. а потім заповнюю її кольоровим тістом. Можна перегортати. Його? Так, у мене вийшло вкластися вчасно. Час вийшов руки вгору, тісто в бік Показуємо роботи. Венздей, швидко перегортай. Що таке річ? Хочеш сам перегорнути? Добре, давай. О, ні. Ай! Ти гадаєш, це комедно, Венздей? Пробачте, це не я. Добре, Еніт, що у тебе? О, гарно та креативно. Еніт вітаю з перемогою. Забирай свій приз. Вау, Тепер я зможу робити купу мильних бульбашок. Цілі хмарини та цілі міста. Я улітаю. Хто небудь допоможіть? Допоможіть мені.